Ми зараз зайшли, по моїм відчуттям, в якусь казку, в якусь європейську ферму, щось таке незвичне. Тут щось просто неймовірне.
Це ультрасучасний витвір в напрямку вирощування рослин. І це рішення дуже багатьох інженерів. В нашій команді є більше п'ятдесяти інженерів. Дуже багато рішень, яких ви тут бачите, вони вже виглядають, ну, якби простими, зрозумілими, але над ними проведена величезна робота. Ми називаємо цей світ ідеальним для для рослин, і тому в нас є один з наших таких головних тезисів, він звучить таким чином, як рослина з ідеального світу.
Чому в такому порядку посаджені ці рослини? І чи з самого початку і до самого кінця ця рослина буде знаходитись тут?
Рослина в нас не знаходиться в одному місці, як і при багатьох інших технологічних рішеннях, зв'язаних з гідропонікою. Головну мету, яку ми переслідуємо, це є оптимізація витрат енергії до вирощування і в штуках, і в кілограмах кількості рослин. Тому рослинка в нас не знаходиться на одному місці, на кожному її етапі життя, так само, як і людина. Рослинка розвивається, має свої запити, свої вимоги.